Усім привіт! Мене звати Інна. Це канал про інстаграм-магазин секонд-хенду. Я купую речі в секонд-хенді, прямо в магазині на вагу, а потім продаю в інстаграм. Я працюю офіційно, оформлена як підприємець, і для всього цього діла я орендую приміщення. Сьогодні в мене середа. Я планувала вчора зняти і опублікувати обнову, але я не встигла. Чоловік був на роботі, не зміг мене підстрахувати з сином з садочка, тому мені довелося їхати, я не встигла. Сьогодні середа, я приїхала, зараз я швиденько, сподіваюся, відзніму і опублікую обнову в Інстаграм. Поки що я взяла губку таку і от набрала води. Зараз хочу помити свій фотофон. Я не знаю, як він правильно, з чого він зроблений, вініл, мабуть, не поясню. Він дуже сильно забруднюється, оця частинка, де ногами ходити, наче я стараюся змінювати взуття, але все одно він дуже затоптується і постійно це треба вимивати, бо візуально не дуже виглядає. Для мене поки що це найкращий варіант. От візуально, як на мене, найкраще все виглядає на білому фоні. У мене немає таких, от, знаєте, дизайнерських якихось навичок, що там, я знаю, дівчата красиво оформлюють, якісь там квіти, якісь сухоцвіти, якийсь там декор. У мене такого хисту немає, тому я просто от білий фон зараз я відчищу і думаю, що швиденько зніму. Сьогодні я була тільки в одному секонді, більше нікуди не встигла, бо знову ж таки чекала чоловіка з роботи, щоб малого завести до бабусі, бо зранку тривога була, не знала, скільки довго вона. Тому зараз я вам показую, що я бачила в секонді сьогодні і що я взяла, і знімаю обнову.
Так, господинька взялась витирати. І скажу відразу, я писала ремарочку таку про день четвер, що я сьогодні на роботі, що я робила. І я успішно її видала. Знаєте, от я клацала, клацала і наклацала. Тому розділення в цьому відео в мене не буде, але ви знаєте, що це перший секонд був в середу, другий секонд був четвер. Почну з такого светрика, якого я не взяла, хочу показати вам. Я думаю, що він лишиться до останнього дня, до найдешевшого, бо тут такий дефект на рукаві. І якщо його брати чисто для себе, щоб самому носити, його можна поремонтувати. Там або гачком, мені здається, пройти, а ну хто розуміється, підкажіть, або навіть якось ниткою акуратно підшити. Може, і на продаж це можна поремонтувати, але воно не має сенсу. Ну, його недоцільно по часу. Там стільки часу витратиться, що за цей час можна зробити більші кошти. Так, отакий светр теж показую, що я не беру. І показую, не знаю, чи вам видно, що тут метрові рукава. Тут просто довжелезні рукава. Я з самого початку, коли починала перепродавати секонд-хенд, я постійно оце велася на цю уловку. Оце принесу додому, дивлюся, а там рукава просто метрові. І, звісно, що за нормальну ціну його ніхто не візьме, хоч би хто взяв за мінімальну. Теж показую оцю кофту, яку в мене ніхто не купить, я впевнена 95%. Вона в ідеальному стані, в гарному, але вона коротка. І оце, ну, воно типу як накидка йде, там, мабуть, під низ топ треба.
Не продалося б у мене. А це ж я вам хотіла показати, що я урвала мохер тут 75%. Відразу кажу, там дірка була зашита. Я принесла на роботу, вже потім побачила, як готувала на обнову, і думаю, розріжу ниточку ту, ну там зашито воно було, думаю, може невелика дірка. Люди добрі, там така діромаха, піде він у мене на розпродаж для ЗСУ. Можливо, дівчата там такі рукасті щось придумають. Ну, я поставлю там, тобто, символічну ціну в форматі аукціону, і хто за скільки забере, а тоді кошти перекидаю на ЗСУ. Так, далі у мене ось такий светр, ой, светр світшот, який я теж не взяла. Дивіться, тут бруд, він відітреться, то не проблема, але сам крій. Тут написано, здається, розмір S, але він просто величезний, величезний і короткий. Тобто воно не ходове, таке в мене лишається. Це хочу показати, дивіться, тут мохер 35% і 30% вовна. Не знаю, чи вам видно, тут написано ML, по факту воно навіть на XS не виглядає. Тобто воно сілося при пранні. От коли купувати такі речі, ну не всі знають, як їх прати. Ну, це треба, ну, як, окремий догляд, чи як правильно сказати. Їх просто в пралку там не закинеш, можуть бути різні сюрпризи. Ось така спідниця, вона б у мене продалася, але я її не взяла через те, що тут немає розрізу. Тобто її продати можна, але людина в ній не зможе ходити, бо ну, незручно буде. Вона така нижче коліна і, знаєте, такими міліметровими кроками. Ось ця сукня хороша, класна, але вона б у мене теж не продалася б, бо, ой, ледь не впала, ледь не впала, зараз я її втримаю, хоп. О, бачите, яка грація, як я легко підхопила. Бо там рукава кльош, вони в мене не продаються. Тобто такий, наче незначний момент, а сукня б зависла. Ось такий красивий сарафан від Zara. Зараз хвилинку жартів. Кілька дівчат мені написало, що тут такий колір, чи як, чи принт. Знаєте, як ото раніше на сумках було базарних? Я його, ну, не помічала. Як дівчата написали, то, ну, дійсно, наче щось схоже. Ось така класна сукня, вона трикотажна, тут 95% котон в розмірі XS, тобто вона така максі, вона до підлоги, але просто вона не в'язана, не тепла, а такий, ну, трикотаж типу. Мені здається, що це під якийсь довгий якийсь пуховик чи якесь пальто довге, але має місце бути. Ось така фліска, вона легесенька, тонесенька, взагалі невагома. Стан, не скажу, що геть новесенька, але хороша. Якась резинка незрозуміла, ну я її вже відрізала, не знаю, це, мабуть, щось до голову чіпляли, щоб вона не спадала. Не знаю, навіщо там вона мене дуже цікавила, я прямо ходила логічно думала. Може, ви знаєте, то підкажіть мені, на що там люди резинки шили, може, хтось ще шив. Це так.
Вирішила вас уточнити. Шорти отакі взяла. Я не знаю. Я знаю, що раніше, коли я ще ходила в школу, носили, типу, з черевиками, з чоботами, не знаю. Минулої зими я брала такі більш теплі шорти, то забирали дівчата, тому я вирішила взяти на пробу, спробувати. Стан тут гарний, і вони по щільності, вони не тонесенькі, вони середньої щільності, але розмір трішки незрозумілий, не можу зрозуміти, чи SM, чи S. Ой, чи M. І ось такі шорти. Тут вказано, тут розмір S, дійсно воно десь такі є. На манекен у мене розміром XS, то вони сідають якраз добре. І зверніть увагу, тут задня частинка трішки так подовжена, тобто вони не будуть коротенькі, вони так добре будуть закривати, знову ж таки. Мені здається, що під якісь щільні колготи, може б, було б і непогано. Ось такий світшот взяла. Він не ідеально новий, він, в принципі, був в носці, але такі речі теж продаються. Тут, бачите, на принті незначний нюанс і на оцих кільцях, на оцій самій планеті невеличкі тріщинки, отам на оцих дрібних деталях. В принципі, воно в очі не кидається. Кому там, знаєте, бігати треба, тим більше воно тепле. І тут хороший склад, тут, здається, 60 чи 70% котон, решта поліестер, тобто воно не має кошлатитися. Якщо воно тим більше вже було в носі, не покошлатилось, то воно має нормально носитися. Ось такий светрик, але тут, бачите, ну він не новий, в принципі, видно, що носився, але тут от кілька отаких кошлатинок. Я його взяла. Я ті кошлатинки прямо, ну, руками обібрала, там їх небагато. Загалом непоганий стан. Скажу відразу, що вже й забрали його. Ну, я озвучила, сказала, що там були пару кошлатинок невеличких, я їх хоп-хоп і прибрала. І от хотіла вам сказати, от дивіться, от в мене там якісь проколи є в роботі, я так думаю, о, от прогавила, не побачила. Але завдяки тому, що минулого разу я там якомусь відео показувала, що я прогавила, на рукаві була пляма, і мені довелося віддати річ зі знижкою. Тепер я намагаюся не забувати дивитися рукава, манжети. І бачите, тут пляма. Тобто я почепила її назад, бо я не знаю, чи вона відпереться чи ні, і так я себе врятувала. Ось такий светрик. Я спочатку хотіла взяти, але зважила, він досить важкий виходив, то я вирішила його почепити. Ну, тобто нічого особливого, тим більше акрил, думаю, воно того не варте, не факт, що забереться, а кошти я витрачу. Отака дуже цікава штука, в мене подібне було в школі. Я шукала склад, я не знайшла. Я вже й нюхала, стояла його в секонд-хенді. Ну, знаєте, хто знає, ото вовна, вона по запаху відчувається. Але так і не вловила я. Хотіла я взяти, але тоді дивилася, дивилася. Ну, я просто не впевнена, що навіть на XS воно буде. Дуже маленький розмір, а 2XS, ну, дуже погано продається, тому я почепила його і поїхала на касу. І зараз я покажу вам вже четвер, уже наступний день, в наступному секонді. Так, цю куртку я для продажу не брала. Це я взяла для своєї родички.
Тут трохи незрозумілий розмір, бачите, тут і 60, і 54, і 28. По факту він десь вийшов на 22 юка. Вона вже приміряла, їй підійшло. Мене ото, ну, родичі знають, що хожу по секондам, просять, буває, бо такий розмір, от у кого такий розмір, дівчата, то знають, що дуже важко знайти, а якщо і знаходиш, то за всі гроші світу. Та куртка по нормальній ціні вийшла, вона така. Ну, на зиму, може, прохолодно, але якщо ж піддіти, то буде нормально. Так, ось цю сукню я взяла. Ніякої підстави я не побачила в секонд-хенді, мені все сподобалось, мене все влаштувало, все було чудово, але я приїхала на роботу і знімала її для обнови, і знайшла там зачіпки, поставила нижчу ціну. Потім ось така жилетка була, в принципі, я думаю, що вона продалася б, але я зважила її, вона дуже важка була, мені невигідно було, і вона, ну, таке просто типу поліестер, не тепла нічого. Ось такий красивий светр, мені дуже сподобався, я його взяла, ця в'язка, як називається, ажурна, чи якось так, якщо не помиляюся. Рукава тут трішки наче довгуваті, але там манжети. Манжети такі тугенькі, хороші, вузькі. Я вже міряла, тобто воно там на ручці нормально збирається. Ну, звісно, що я попередила, і заміри я лишаю, хто там бажає, не бажає, бере, не бере. Ось таку кофту я хотіла взяти, але засумнівалася. Я не впевнена була, чи я продам. В принципі, плечики відкриті, але такий світшот, вона наче на флісі. Ну, не знаю, чогось вона мені не вселила довіри, то я вирішила таки почепити назад, бо думаю, не хочу ризикувати. Ось така кофта, це, здається, XL, там написано розмір, і на флісі вона, і вона так наче і непоганий стану, так спереду дивитися. Але так як придивитися більше по бокам, наче й кошлатання є, то я так рукою попроводила, воно наче й не видно, але відчувається. Думаю, ні, не хочу ризикувати, не буду брати. Ще я вирішила подивитися склад, 60% котон, а потім ще й, от, бачите, манжету побачила, що вона прямо дуже покошлатана, то я не брала, я почепила назад, не захотіла я гратися і чистити, я так не продаю, якщо є можливість у мене відчистити. А цю кофту взяла, тут незначне кошлатання було на манжетах, але стан у неї дуже хороший був. Воно чогось, не знаю, от на кигурумі, на піжамах багато, на таких худі. Буває річ в класному стані, а на манжетах є кошлатання. Дивіться, яка вона м'якенька, така, типу, як плюшева всередині, ну, дуже комфортно. Для дому, мені здається, буде добре. Бачите, тут воно, ну, таке крупне, чи як сказати, кошлатання, але не дуже густо. Я його відчистила. Я знімала на обнову, то я озвучила, що там було кошлатання, я його прибрала, і вона взагалі, ну, дуже класний стан у неї вийшов. Ось це на вішаку дивилася, ніякої підстави я не бачила, а потім, ну, тобто, треба ще класти і роздивлятись, бачите? І думаю, о, класно, вона така м'якенька, типу як фліс всередині, а тут па-ба-ба-бам.
Видно, мабуть, носили з чимось таким, можливо, куртка з липучкою, ну, схоже на таке. І, скоріш за все, повитягувала нитки. То не кошлатання, воно не прибереться, там прямо витягнуті нитки. Це я міряла цей світшот, і я хотіла взяти його собі. Він такий досить об'ємний, тоді, думаю, нема з чим носити його. Тому я взяла його, думаю, візьму на продаж. А потім придивилася і ото побачила на рукаві плямку невелику, я не знаю, чи вона відпереться, тому не брала. Такі джогери мені трапилися від ПЛТ, і я спочатку так думаю, о, візьму такі, ну там незначне, наче, ну, зношення, чи як сказати, думаю, візьму. А тоді заглянула всередину, вони такі страшні, там такі покошлатані, тобто зовні краще були, думаю, ні, не хочу, бо я так не зможу відправити, ото вичищати це все, це купа часу, воно того не варте. Ось така класна кофта. Вона, мені здається, типу як домашній одяг, воно таке, бачите, як худі чи світшот на XS, король лев, і воно таке м'якеньке, воно таке приємне на дотик, дуже класне. Але на S, мені здається, буде замале, на таку мініатюрну XS-очку, дюймовочку. Оце накидка теж дуже приємна, дуже м'яка, ну я просто не можу передати вам, ну реально, мабуть, як хмаринка. От якби порівняти, так спробувати хмаринку на м'якість і оцю кофту, ну реально просто вона така дуже м'яка. Я взяла її, вона без зав'язки, але я так розумію, що там її і не було, бо нема оцих петельок для паска. Це звичайна кофтинка, це поліестер, вона ну, така м'яка на дотик. Це, знаєте, то буває під худі треба, під кардиганчик якийсь. Я взяла, думаю, можливо, комусь знадобиться. Оцей укорочений светрик в дуже класному стані, і оце я ніяк не можу їх розкусити, оці светрики короткі. Буває, візьму, висить, ну взагалі ніхто не запитає. Буває, візьму, по 5 осіб на один пише, і я не можу зрозуміти, ну, як, чим вони подобаються, чим вони не подобаються. Ну, це я взяла, бо дуже класний стан. Ось цю туніку, подовжене худі я взяла, і я була задоволена. Воно не в ідеальному стані, не зовсім новеньке, але, в принципі, без дефектів. А потім я почала знімати обнову, і я зрозуміла, ну, воно так візуально, я на манекен наділа, рукав короткий. То в мене була проблема рукав довгий, я так наче і прикладаю до себе, ну, від плеча дивлюся, але тут прогавила. Думала оцю кофту взяти. Вона мені спочатку здалося, знаєте, такою м'якою, прямо типу як травичка, але оці ворсинки тоньше. Але потім придивилася, вона якась така штучна дуже. Ну, це не на голе тіло, мабуть, якусь маєчку, але все одно я вирішила не брати, не хочу, я б собі таку не взяла. Такий гольф, тут 60% котон, 40% віскоза. Склад дуже хороший, дуже, він такий прямо сонячний, літній, але на осінь, на зиму. Тут пише XL, але по факту мені здається, що десь може краще навіть на 18 буде, тобто він добре тягнеться.
Він не такий м'якусінький, більше такий жорсткий, як котон, але стан хороший. Ось така піжамка, дуже класна. Це десь 18-20 розмір, і це моє улюблене. Я штани знайшла в штанах, а кофту в кофтах. Тобто, якби вона була скомплектована, її б забрали раніше, це 100%. А так вона, ну, не бачили, що вона окрема. Я так люблю оці загадки розгадувати, оці шукати, коротше, детектива включати і шукати оці речі. Не знаю, в мене тоді таке, як якась, не знаю, як ейфорія прямо, як я знаходжу. Потім, ну, ця піжамка разом висіла, вона дитяча, тому, можливо, її не взяли відразу, але вона дуже класна. Вона по факту буде або на підлітка, там 12-13 років, або на XS-ку. XS-ки дівчатка в основному невисокого зросту, тому я думаю, що хтось забере. Там єдиний момент, потягнута ниточка, там однієї паєтки немає, але я вже взяла голкою, перетягнула ниточку на ту сторону і закріпила там, тобто воно, ну, ніякого якогось дефекту чи, як сказати, нюансу немає. Дуже класна і тепленька, і такий рожевий, приємний дівочий чи дівчачий колір, я думаю, заберуть. Потім ось така сукня 4XL, вона, ну, дуже красива, блискуча, така яскрава. Єдине, що тут зачіпки там були, зараз я спробую вам показати, якщо видно буде. А, он, бачите? І я зараз розказую і показую пальцем вам. І вони там ще понизу були. Ну, я це бачила, я це озвучила, скажу відразу, вже дівчинка з обнови забрала з нюансами. Взяла цю сукню, я сумнівалася, я теж не можу розгадати оці сукні, по якому принципу їх забирають. Наче леопардова, наче ходовий, не скажу, що ідеальний стан, але в принципі непоганий. Все. Позвонила я чоловіку, бо я зрозуміла, що я все не дотягну. Він мене підвіз до роботи, і в мене було трішки часу. Те, що я знімала у вівторок, то трішки покажу вам, як воно на мені сидить, бо я загалом не дуже встигаю, не дуже зручно мені ставити телефон. Ось показую ці штани. Я в минулому відео готувала їх до обнови. Тут 50% вовна. Ну, досить непогано ці сідають. Єдине, що по довжині мені на 1,64 м вони такі трішки укорочені. Оце скіні 24 розмір, але я так уже надягла. Я вже думаю, що, можливо, це не 24-й, можливо, і 22-й. Який тут момент, я заміряла аж по самому низу штанину, бо я маю сумніви, знаєте, от плюс-сайзи в основному ніжка така може бути об'ємненька, і я оце думаю, чи в кісточці, отам би воно не тисло, то я лишила замір на всяк випадок, щоб люди звірялися. Потім отакий тренч, до речі, дуже класно він сів, дуже мені сподобалось. Чогось не забрали його з обнови, це вже так наперед забігаючи. Можливо, вже для нього прохолодно, але ж наче листопад обіцяють теплим. Ну, дуже класно, мені дуже подобається, як він сів. Просто я в такому не ходжу. Якби я в такому ходила, я б лишила собі. Красивий. Я казала за нього, що в нього гарний стан, просто його треба сполоснути. Але речі я, в принципі, всі перу перед відправкою, тому це не проблема. І гудзички, тут кишеньки не обманки, справжні кишеньки, можна скласти, що захочеш. Можна насіння насипати і йти по вулиці собі споживати. Так, далі ось така, ну, шубка, не знаю, куртка Теді. Вона, ну, тонка, тобто тут нема ніякого утеплювача, тут це хутро тільки і підкладка. Я планувала трішки дорожче продавати, але потім виявила, що всередині біля рукавів трішки потягнута підкладка. Тому ціна в мене була трішечки знижена. Ну, ось так вона виглядає зсередини. Це светрик від Primark, це акрил, тут пише розмір L, але по факту тут буде і L, і XL, і 2XL. Я, до речі, не очікувала, що він так цікаво сяде. Його теж вже забрали з обнови. Ну, такий мені стильний, модний, молодіжний. Мені наче зараз такі, ну, актуальні речі. Потім ось такий светрик, він плюшевий, його теж забрали з обнови. Тут пише розмір ML, і я погоджуюся, в мене десь так L, інколи, ну, дуже рідко, <laughs> XL, то бачите, мені трішки збирається під руками, тобто на ML буде добре. Це з таким типу, я не знаю, як чокером, гольф, таким відкритою зоною декольте. Тут, здається, більше відсоток віскози, вона така, ця кофта приємна на дотик, як гольф, не знаю, як пояснити. Класна, цікава, але поки що її не забрали. Так, на цьому моє відео буде закінчуватися. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за підписку. Наступне відео буде у мене про день п'ятниці, в якому я покажу вам, що в мене продалося з обнови і що я там трішки купила в секонді. Попросили мене, точніше, порекомендували мені казати ціни, тому в наступному відео озвучу, що і за скільки продала. До зустрічі!